Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський, і ви слухаєте передачу «Русский фейк» на Українському радіо. Тут ми розбираємо найсвіжіші вкиди російських пропагандистів, препаруємо їх на шматочки, спростовуємо і тренуємо власні навички медіаграмотності і критичного споживання інформації. Сьогодні ми розберемо фейки про те, як українська влада буцімто намагається таємно продати скіфське золото на західному аукціоні, а також черговий фейк про те, як людей літнього віку начебто задумали мобілізувати в Україні. Для чого Росія поширює такі чутки, також поговоримо. Таємний продаж скіфського золота на аукціоні Sotheby's – таким є новий фейк російської пропаганди. У інтернеті фактчекери проекту StopFake натрапили на відеоролик, який нібито випущений американською медіакомпанією Bloomberg. У цьому ролику стверджується, що українська влада намагалася продати через онлайн-аукціон Sotheby's кримську колекцію скіфського золота – 72 експонати, які нещодавно були отримані із Нідерландів. Але чи справді це так? Насправді інформація повна вигадка. Цей фейк має на меті дискредитувати Україну на світовій арені. Відеоролик, який ширять пропагандисти, імітує дизайн американської медіакомпанії Bloomberg, але насправді є підробкою. Ні на офіційному сайті Bloomberg, ні в їхніх соціальних мережах такого сюжету ви не знайдете. Хоча зловмисники використовують логотип цієї медіакомпанії, невідповідність дизайну відеоролика, шрифт і дизайн надписів свідчить про те, що перед нами підробка. Також слід зазначити, що більшість відеороликів Bloomberg публікує взагалі без свого логотипу, а ті відео, які все ж таки логотип мають, спочатку транслюються на Bloomberg TV і лише після цього деякі з них потрапляють у соціальні мережі агенції. Насправді, вигадка про те, що скіфське золото через аукціон Sotheby's взагалі можливо продати, доволі безглузда. Справа в тому, що повернуті в Україну з Нідерландів золоті артефакти із Криму, які відомі як скіфське золото, належать Музейному фонду України і перебувають під державною охороною. Експозиція із назвою «Крим. Золотий острів у Чорному морі», яка виставлялася напередодні анексії Криму у музеї Аларда Пірсона, налічувала 684 експонати, а зовсім не 72, із 5 українських музеїв. Це Музей історичних коштовностей України, Центральний музей Тавриди, Бахчисарайський історико-культурний музей, Керченський історико-археологічний заповідник і Національний заповідник Херсонес Таврійський. Після того, як Верховний суд Нідерландів підтвердив рішення про повернення Україні золотих артефактів із Криму, витвори мистецтва були доставлені до Національного музею історії України, де вони перебувають і зараз. Також важливо зазначити, що кожен лот перед тим, як бути виставленим на продаж на аукціоні Sotheby's, ретельно перевіряється юристами і мистецтвознавцями цього аукціону. Усі ці заходи фактично унеможливлюють незаконний продаж поверненого в Україну скіфського золота. У прокремлівських медіа поширюють фото агітаційних листівок, які нібито роздають в Україні людям похилого віку. Ти вже прожив своє, іди на фронт. Вік тільки у твоїй голові, вступай до лав Збройних сил України. Йдеться у таких фейкових агітках. Автори повідомлень дописують, що працівники територіальних центрів комплектування, мовляв, змушують людей залишати свої дані, аби потім їх примусово мобілізувати. І додають, що випадок примусової мобілізації людини похилого віку буцімто уже навіть зафіксували в Україні у місті Києві. Це брехня. Фактчекери Центру протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони України проаналізували ці повідомлення і пояснили, що такі агітки фейкові і їх не могли роздавати представники ТЦК або ж інші органи військового управління. Під час загальної мобілізації призвати на військову службу можуть усіх військовозобов'язаних громадян України віком від 18 до 60 років, якщо вони не мають законних підстав для отримання відтермінування або ж зняття з військового обліку. А згідно із класифікацією Всесвітньої організації охорони здоров'я, літнім вважається вік від 60 до 75 років, старечим від 75 до 90 років. Тих, хто сягнув 90 років і більше, називають довгожителями. Справді, таких офіційних агіток не існує, ніхто мобілізовувати людей поважного віку не збирається. Але це не означає, що будь-хто, зокрема і поплічники Кремля, і просто пропагандисти штатні, не можуть створити такі листівки за допомогою фотошопу, а згодом і створити новину про їхнє поширення. Прощаюся з вами до наступного випуску і нагадую, що довіряти будь-чому анонімному в інтернеті не варто, а перевірену інформацію можна завжди знайти на офіційних сторінках органів влади, а також на ресурсах суспільного мовлення, Українському радіо, телеканалах «Перший» та «Суспільне культура», вебсайті «Суспільне новини» і у соціальних мережах Суспільного. І не забуваємо, що від нашої з вами поміркованості і зваженості при поширенні різного роду інформації, а ми її ширимо щодня, говорячи з друзями чи коментуючи щось у соціальних мережах, зрештою залежить успіх всієї країни в інформаційній війні. З вами був Вадим Міський. До зустрічі!
Русский фейк. Иди на...
Розвінчуємо російські фейки, які прагнуть зламати наш дух. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.